Колись давно жила собі мати з двома синами.
Їм ніщо не могло зашкодити, поки вони були прив'язані додому.
Хлопці, я знаю, після кінця світу вам було скрутно.
Не годуй собаку.
Не лише ми тут голодні.
Але зло за цими стінами лукаве. Один крок без мотузки. І все. Ніколи не відпускай.
Ніколи не відпускай.
Ніколи не відпускай. Ти щось бачив, коли мотузка порвалася?
Чому ти допитуєшся? Мама нам набрехала.
Зло хоче, щоб ви мені не вірили.
Може, краще піти?
Воно хоче, щоб ви так думали.
Швидше ходімо.
Ваш порятунок – мотузка. Ніколи не відпускайте її. Кажи.
Не відпускай.
Ніколи. Може, світ ще існує?
Це і є світ.
Хижий ліс. Скоро в кіно.